Тепер з 10 вечора й до 6 ранку підлітків у барах і нічних клубах України бути не повинно заборонено законом. А от з батьками, будь ласка, особливо радіють нововведенню працівники клубів. Тепер є кому нести відповідальність за юних безкетників. Зіскрашо чітко роз'яснено положення по особі особливо по присутності взрослих сопровождаючих опікунів, родителей. Допустим, это очень, очень нам поможет в роботі, і у нас менше буде проблем. Проте дітвора без проблем може відвідувати заклади культури: театри, кіно, виставки, як кажуть, все для дітей. А порушники будуть покарані за дітвору на дансполі. Власники закладів можуть заплатити штраф до 850 гривень. Якщо попадуться на порушені ще раз вже заплатять 1700. На сьогоднішній день кримінальна міліція по поділен дітей міського управління. Проводится разъяснительная работа среди субъектов предпринимательской деятельности, среди владельцев увесилителей заведений и заведений общественного питания, также разработаны информационные бюллетени с требованиями нового законодательного акта. В дальнейшем же после проведения разъяснительной работы будет проводиться работа, направленная непосредственно на выявление нарушений данного закона, то есть будут проводиться мероприятия. Направить на виявлення дітей без родителей виситних заведеннях і заведеннях на питання ночної время, послі чого кводільцям дане заведення і суб'єктам приймарської деятельності будуть прийматися санкції согласна статі сто вісімдесяти значком одінкодексу країни обстрілівних правонорушеннях. На замітку батькам звичайно можна заплатити штрафи до ранку не бачити своєї дитини, але порушення закону і халатне ставлення до виховання свого чада дасть свої, швидше за все неприємні плоди.